Далі рухаємося до новин сьогоднішнього дня. У нас неспокійною була ніч на півдні країни, а саме на Одещині. Там дрони, шахеди знову ж таки атакували нашу область Одеську і місто Одеса. І близько 1:30 ночі, після півночі, ця атака, власне, була у розпалі. Лунали вибухи, причому повідомляють місцеві мешканці, очевидці цих подій, що повітряна тривога спрацювала вже після першого вибуху. До того вона не лунала, аж поки, власне, почалася робота ППО і почало щось вибухати. Отож, ця партія шахедів становила приблизно 17 дронів. Так, про 17 дронів прозвітували наші повітряні сили, що було запущено з боку ворога стільки дронів камікадзе, з них 14 знищено. Такі маємо дані від повітряних сил. Тобто, знову ж таки, майже всі дрони були знищені, але три таки десь влучили. І також повідомлялося про пожежу в місті Одеса внаслідок цього влучання. Це були ті самі шахеди 136, 131 або герані, яких росіяни перейменували, і атакували Україну з південного напрямку. Це, як правило, запуски раніше тривали з Краснодарського краю. Цього разу будемо чекати на деталі. У нас буде в ефірі Наталія Гуменюк. Я впевнений, вона розповість нам про всі деталі цієї атаки. Отож, з району східного району Азовського моря поки що такі попередні дані запустили ці БПЛА. Летіли вони по Одеській області і, власне кажучи, про якісь такі потужні руйнування не йдеться, але йдеться про атаку на підприємство на Одещині і ось про три такі вибухи. Ми можемо почути фрагменти, ті, які можна показати, як це все звучало вночі в Одесі, ну а потім перейдемо до деталей атаки.
Да, это в небе. Прямо над нами.
Ну, ось таке звичне деренчання дронів, мопеди в небі. Цей звук уже всі українці фактично відрізняють, впізнають. І тим часом, якщо раніше атакували переважно північні регіони, попередні атаки були спрямовані саме туди, то ось знову переключилися на південь, на Одесу росіяни. Ну і маємо деталі стосовно цієї атаки нічної від Сергія Братчука, від речника Одеської військової адміністрації обласної. Можемо послухати його звернення.
Слава Україні! Ніч сьогодні була напруженою. 17 шахедів ворог запустив по півдню нашої держави. 14 з них знищено підрозділами Сил протиповітряної оборони, 13 в небі над Одещиною, один над Миколаївською областю.
Низький уклін силам ППО за ефективну роботу. І подяка кожному з вас, хто вів себе чемно і дотримався відповідних правил поведінки, не намагався фіксувати роботу ППО і тим більше викладати в соціальні мережі. Усіх ті, хто порушить ці правила, готуйтеся, тому що до вас незабаром прийдуть. Ваші імена відомі, так само, як і прізвища. Соціальні мережі, вони багато про що розповідають. На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих. Війна триває, маємо про це пам'ятати. Але кожен день, бойовий день, наближає нас до перемоги та миру. А напередодні, до речі, Одещина і Одеса отримала сертифікат від ЮНЕСКО. Це для ждунів, що Одесу, мовляв, ніхто не буде бомбити. Але Одеса була і буде українською, і ми витримаємо все. І переможемо. Тримаємо стрій. І наша чорноморська посмішка теж відповідь ворогу. Слава нації! Смерть ворогам!
Одесу справді внесли до списку культурної і історичної спадщини ЮНЕСКО. Архітектурний ансамбль центру міста мається на увазі. Після Львова це от ще одне таке місто, яке увійшло до цього списку українське. Львів і Одеса входять до цього особливого, власне кажучи, переліку міст, які становлять значення, цінність, важливу цінність для світової культури, для світової архітектурної культурної спадщини. Є також історичні ансамблі в Києві, які внесені в цей список, окремі об'єкти в Україні. Отож, попри те, що Одеса настільки цінна для світу, а може якраз саме тому, що вона настільки цінна для світу, росіяни намагаються її нищити, атакувати дронами. Найважливіше, що обійшлося цього разу без загиблих, без поранених людей. Ну і пожежа, яка виникла на одному із підприємств міста, вона була ліквідована рятувальниками, пожежниками, більшість дронів збито, тому навряд чи можна для росіян цю атаку назвати успішною. Однак попсувало воно, звичайно, нерви і цілу ніч одеситам і мешканцям регіону, які не спали через звучання цих мопедів у небі і вибухи, і роботу ППО.